Днями Дубно відвідала делегація з-за кордону, а саме представники Німеччини та Португалії. Упродовж шести днів вони побували у дванадцятьох медичних закладах, куди останнім часом надавали допомогу, у тому числі і Дубенській лікарні.
Because we are we have to be able to help for some people.
Нагадаємо, нещодавно до Дубенської лікарні надійшов гуманітарний вантаж – п'ятнадцять функціональних ліжок з електроприводом, матраци та приліжкові тумбочки загальною вартістю понад шістдесят тисяч євро у рамках міжнародної благодійної співпраці ротарі клубів Німеччини, Дубна та Черкас.
I'm now the third time in the Ukraine.
Це вже наш третій візит до України.
I started in January this year, and uh, first uh, visit
Під час першої поїздки побачив велику потребу лікарень та медзакладів в устаткуванні, тому розпочав роботу зі збору коштів, щоб закупити ліжка та медобладнання. Загалом наш клуб та донори надали допомогу Україні на понад два мільйони євро.
money to.
Нам дуже важливо, що сьогодні наші партнери з ротарі клубу з Німеччини і з Португалії відвідали Дубенську лікарню, тому що ми змогли показати, що наші, наш гуманітарний проект працює, і ті ліжка і приліжкові тумбочки, які буквально вчора тільки завезли в Дубно, вони вже сьогодні стоять в палатах і на них лежать люди. Ще дуже важливо нам також згадати, що цього проекту не відбулося б в Дубно без допомоги Ротарі клуб Черкаси і координаторці цього проекту Ользі Палійчук. Тому, насправді, як ви бачите, партнерство допомагає будувати місточки між різними країнами і допомагати там, де це зараз потрібно.
Частину ліжок у лікарні уже встановили, зокрема у відділеннях інтенсивної терапії та травматології. Тож і представники закордонної делегації, і лікарі, і пацієнти мали змогу оцінити функціональність та практичність нового обладнання.
Ну, нове і нове, що тут говорити.
Ліжка високоякісні, чудові функціональні нові ліжка, які дуже є зручними для пацієнтів, саме для нашого профіля, для ортопедії і травматології, коли можна в будь-якому положенні пацієнта вкласти так, як йому зручно або так, як потрібно в плані лікування. Ну, враження поки що на перший день приємні. Вже вони зайняті, якщо ви бачили.
Звичайно, це дуже така гарна нам допомога, тому що ліжок забагато не буває. Це така річ, яка постійно експлуатується, виходить з ладу, треба оновлювати.
Частину ліжок також мають встановити у реабілітаційному відділенні. Зокрема, представникам іноземної делегації презентували проєкт майбутньої реконструкції цього відділення. Вони мали нагоду поспілкуватися з пацієнтами, лікарями, побачити на власні очі облаштовані палати та окреслити подальшу співпрацю із Ротарі клуб Дубно.
I think it's one of the best
Вважаю, що Дубенська лікарня – один із найкращих медзакладів, які нам довелося відвідати під час цієї подорожі.
in our journey, and um, we see that uh, the hospital spend it uh, at the right place and uh, and we more I've seen.
Ми бачимо, що правильно спрямували допомогу, адже Дубенська лікарня дійсно потребувала і потребує ще більше. Сподіваюся, ще не раз відвідати заклад із допомогою.
Ми очікуємо на продовження цього гуманітарного проекту, тому що до нас завітали саме виробники цих ліжок. І вже після Різдва буде виготовлена нова партія цих ліжок, і ми сподіваємося, що знов поставка надійде в Дубенську лікарню.
Таким чином, завдяки цьому візиту дубенчанам вдалося розширити співпрацю із ротарі-клубами Німеччини та Португалії, а також розвивати інші проєкти, пов'язані з медициною.